Шановні колеги, як всі ви знаєте, за вашої підтримки мене було обрано на минулій сесії, на першому пленарному засіданні цієї ж сесії, якщо коректніше сказати, на посаду секретаря міської ради. Я хотів би з цього приводу, враховуючи те, що я тоді не взяв слово, тому що все-таки ще були певні вжиті реєстраційні дії після прийнятого рішення і в казначействі, і державного реєстратора. Але станом на сьогодні я вже можу сказати, що я є секретарем в повному розумінні цього слова, не лише обраним, але й з юридичної і з точки зору і інших. І я хотів би сьогодні насправді подякувати, колеги-депутати, всім вам за проявлений мандат довіри до моєї кандидатури. Я це ціную глибоко, але хочу сказати, що для мене це в першу чергу є великим викликом, тому що для мене не було саме ціллю ніколи посада, і посада секретаря міської ради це не було для мене єдино бажаною метою, а моєю метою є дійсно показати можливість, що життя нашої громади може бути іншим, що воно може бути кращим, що громада може розвиватися навіть в умовах війни. І мене, знаєте, підкупило те, що сьогодні я бачу бажання депутатів працювати. Єдність, яка сьогодні є в депутатському корпусі, вона надихає, і я переконаний, що разом з вами, колеги, ми зможемо дійсно показати гарні зміни. Стан громади, стан справ у громаді, він є критичним. Він є критичним, і сьогодні про це знають всі. Депутати, пересічні мешканці, сьогодні всі про це говорять. Але якщо розуміти просто, з чим ми зараз зіштовхуємося, я просто хотів би сказати, що перше, станом на сьогодні, відповідно до бюджету, колеги, який ми з вами затвердили на першому пленарному засіданні сесії, у нас невиконання міського бюджету мінус дванадцять мільйонів. Друге питання. На сьогоднішній день заблоковані рахунки міської ради через те, що є невиконане рішення суду про стягнення сім мільйонів гривень з Коростишівської міської ради. Сьогодні наші комунальні підприємства знаходяться також в критичному стані. По водоканалу у нас борг близько п'яти мільйонів гривень, який потрібно вирішувати і фінансувати. По Коростишівському комунальнику борг близько трьох мільйонів гривень, який сьогодні також не погашений. Крім того, декілька днів тому надійшла ухвала господарського суду, відповідно до якої з Коростишівської міської ради стягують ще один мільйон гривень за ремонт доріг, який виконувався до нас протягом, напевно, двадцять четвертого, можливо, двадцять третього, я не знаю, яких періодів, але з ними не було з підрядної організації розраховано, зараз будуть стягуватись кошти знову ж таки з міської ради. Крім того, ми сьогодні знаємо критичність ситуації до підготовки до осінньо-зимового періоду. Сьогодні ми можемо констатувати той факт, що техніка не готова. Сьогодні громада не готова зустрічати зиму. Сьогодні заклади освіти не готові, тому що є приписи Житомир, Житомирського Газової служби про, е, по котельням, і котельні сьогодні не розпломбовані, і вони ще не готові до початку опалювального сезону. Сьогодні наші діти, які мають порушення, які мають особливі потреби, вони не мають асистентів, які передбачені законом, тому що, знову ж таки, ну, з якихось причин немає грошей, те, що ми завжди чули. Але я переконаний, що разом ми зможемо змінити ту ситуацію, ми точно зможемо вирішити ті виклики, які перед нами стоять, вони стоять великі. І я закликаю сьогодні, колеги, всіх вас і запевняю в свою чергу, що я, як секретар міської ради, делегований вами депутатами, буду робити все для того, щоб ми змінили тенденцію цієї громади, вирішили всі ті проблеми і виклики, які перед нами сьогодні стоять, вийшли з тієї кризи, яка сьогодні є в громаді, і показали дійсно позитивну динаміку і зміни на краще. Тому, колеги, я вам дякую і бажаю нам всім сьогодні і щоденно плідної праці на користь нашої громади, наших людей, наших дітей, батьків, сімей і всіх нас. Дякую всім.